Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Певний час я була відсутня, і мені було дуже приємно помітити, що за цей період на мій канал підписалося декілька десятків навіть підписників. Я вас всіх вітаю. І це для мене слушний момент, щоб нагадати, що якщо вам подобаються мої відео, то ви можете дати мені знати про це лайком. І, звісно ж, підписатися на мій канал, щоб ми не загубилися, бо в подальшому я планую ще багато цікавих тем. Тож приєднуйтесь, ми класно проведемо час разом. Я обрала тему Dark Academia, бо мені здається, що вона е, дуже класно резонує з осінню, тому мені удвічі приємніше зараз вам розповісти про підбірку, яку я зробила. Я не знаходила ще на українському ютубі відео з цією темою, принаймні коли я дивилася в останній раз, ще її не було. Тож, сподіваюся, вам буде цікаво подивитися щось нове. Що таке Dark Academia, як у літературі, так і у кінематографі? Це історія, яка відбувається у чи школі-інтернаті, чи у якомусь університеті з історією по типу Оксфорду, Кембриджу, у Гарварді може бути, я не пам'ятаю, чи зустрічала я, але все можливо. Головні герої – це завжди учні, але, звісно ж, це, в принципі, вся естетика включає в себе і атмосферу, і вчителів, які навчають дітей в цій Dark Academia. Переходячи до теми мого відео, пов'язаної з парфумерією, я хочу пояснити, як саме я компонувала ці парфуми. Якщо б ми казали тільки про атмосферність і які парфуми можуть підійти під цю тему, можна було би обмежитись першим парфумом, про який я буду розповідати. Але я вирішила піти трошки далі. Я підбирала аромати не стільки за атмосферністю, скільки як до певних персонажів, які часто зустрічаються у творах Dark Academia, так і атмосфера всього, що відбувається навколо. В мене вийшло вісім ароматів, це для мене навіть багато, але я не могла стримати себе, мені цікаво було подивитися з різних боків на цю тему, тож давайте починати. Хоча у Dark Academia, звісно ж, головні герої – це учні, за атмосферу також відповідає і місце, де все це відбувається. Тож для мене е, оточення, якісь певні е, локації – це теж головні герої жанру Dark Academia. І першим таким головним героєм, звісно ж, є навчальний заклад. Як сам по собі, так і те, що всередині нього, звісно ж, знаходиться. Наприклад, не знаю, бібліотека, це теж важлива частина.
І мені здається, що аромат, який я покажу зараз, класно уособлює в собі все, що можна зв'язати з навчальним закладом. Це Montale Honey Aoud. Тут я відчуваю сухість, певну, тож це не вологий аромат для мене. Тут є, звісно ж, деревина, тут є кориця, що дуже класно, бо вона буває зазначена в ароматах, але я майже ніколи її не чую. Тут вона є. І, звісно ж, ваніль, вона надає трошки солодкості, але це не гурманська ваніль, це книжкова ваніль, це деревинна ваніль, якщо можна так сказати, вона більш у цей напрямок, не гурманський. Тож, оці всі дерев'яні стелажі у бібліотеці, якісь а, сходи, звісно ж, на яких, з яких де-інде хтось впаде загадково. Дерев'яні столи, за якими учні снідають або вечеряють. Я обожнюю цей аромат. Він для мене на сто відсотків осінній, він дуже благородний, він дуже витриманий, тобто такий самий, як, яким повинен бути, на мій погляд, навчальний заклад з великою історією. Продовжуючи говорити про локації, я помітила, що дуже часто в творах жанру Dark Academia навколо цього навчального закладу знаходиться ліс і якась, мабуть, річка, озеро, щось таке. До речі, у кінці цього відео я перелічу декілька книжок, якими я надихалася, коли створювала цю підбірку. Якщо вам буде цікаво, можете потім подивитися, почитати, окунутися в цю атмосферу зараз саме для цього часу. Тож, повертаючись до лісу, я обрала аромат від Maison Margiela Replica Autumn Vibes. Бо, звісно ж, дія в Dark Academia починається, коли учні після літа повертаються чи приїжджають в перший раз на навчання. Аромат Autumn Vibes – це осінь у флаконі. Тут дуже класно відчувається аромат вологого листя, яке вже впало, чи може просто волога кора на дереві. І він поєднує в собі все те, що ми чекаємо від природи, коли починається чи продовжується навіть осінь. Це вже, мабуть, жовтень, я б сказала, не вересень. І мені здається, що він дуже класно вписується в цей жанр, бо він трошки такий меланхолічний, він не на сто відсотків такий позитивний і веселий. Ну, в принципі, багато осінніх ароматів можна назвати меланхолічними. І мені здається, що він класно пасує до атмосфери такої загадковості, чогось такого туманного, бо, звісно ж, ліс і туман – це такі яскраві ознаки осені, осіннього вечора чи ранку.
І він дуже класно супроводжує загадкові події. Третій аромат, який я підібрала, я хочу віднести ще до одного місця, яке є важливим героєм у творах жанру Dark Academia. Це місце, де учні зустрічаються, і навіть вчителі зустрічаються, щоб обговорити навчання, але в більшості своїй якісь події, які привели до якихось цікавих, загадкових наслідків, навіть іноді трагічних. І це місце, враховуючи те, що часто дія відбувається в Англії, звісно ж, паб. Я е, розумію, що учні у вісімнадцять-двадцять років, мабуть, ще не сидять з сигарами у шкіряних кріслах у пабі, якомусь навіть не пабі, а закритому клубі. Паби – це все ж таки більш демократична, демократичне місце, але е, мені захотілося трошки пофантазувати. Тож, той паб, який я собі уявляю, це е, коричневе дерево темне, це е, аромат дорогого алкоголю, е, і це, безумовно, шкіра, е, якою обтянуті крісла, е, стільці, навіть, може, дивани. І все це в собі дуже класно поєднує аромат Tom Ford Vanille Fatale. Я обожнюю алкогольні аромати, і тут нота рому просто на першому плані. І як, що мені подобається, на відміну від деяких інших ароматів з цією нотою, тут вона не сходить на е, якусь тишу, вона звучить досить довго, тобто цей аромат майже з початку до кінця алкогольний. Він дуже витриманий. Навіть я тут відчуваю трошки тютюну, ну, що теж може бути, в принципі, ознакою якогось пабу чи якогось закладу. Теж з історією, звісно ж, в Англії не буває по-іншому, принаймні в творах Dark Academia. На цьому я закінчила з описами саме місць, де відбуваються події, і хочу перейти безпосередньо до героїв, які приймають участь у всьому, що відбувається в цих творах. Звісно ж, завжди у творах присутній е, розповідач. І часто він і є теж одним з головних героїв учнів, студентів. І він може бути як хлопцем, так і дівчиною. О, як я вже помітила, по моєму досвіду, це завжди людина не дуже примітна, не дуже яскрава. Вона завжди стоїть десь трошки осторонь, спостерігає за всім, що відбувається, і розповідає про це. Так, іноді це може бути ненадійний розказчик, який потім може сам бути злодієм, чи може приймати участь у чому, про що він певний час не розповідає. Але загалом це людина, яка не є яскравою такою особистістю на перший погляд. І, на мій смак, Для цього персонажа дуже підходить аромат Молекула нуль один, бо він підходить для хлопців і для дівчат, і для більш дорослих, і навіть для більш молодих. Він е, нейтральний, він все ж таки е, відчувається, тобто не можна сказати, що він нічим не пахне. Людина присутня, коли вона в цьому ароматі, її помічають, але тільки тоді, коли вона сама і цей аромат цього захочуть. Наступний аромат і наступний герой – це дівчина. Дівчина е, спокійна, дівчина з якоїсь заможної родини, дівчина, яка носить кашемір, яка носить шовк, яка дуже вихована, яка спокійна і дуже жіночна. Вона відіграє свою роль у е, романі, у розповіді. Вона іноді може відігравати навіть головну роль, але вона має певний е, стан, певний характер. І цей характер, на мій погляд, дуже класно відображається в ароматі Bottega Veneta, класичний Eau de Parfum. Цей аромат має шикарну піраміду, він неповторний, на мій погляд, його порівнюють з деякими ароматами, але особисто я тільки один аромат зустрічала, який на нього дуже сильно схожий. Це Gris від Dior, приватна лінійка, але це вже повтор за Bottega Veneta, на мій погляд, бо Bottega Veneta була набагато раніше, тож вона єдина в своєму роді, а все інше – це вже її дублікати. Дуже цікавий аромат, дуже вишуканий, дуже строгий, але в той самий час такий інтригуючий, як мені здається. Що тут є? Тут є замша, я її відчуваю, тонка, навіть така світла. Про замшу не можна сказати волога, бо якщо замшу намочити, вона перестане бути замшою, стане чимось твердим і неприємним, але ніби якась вологість є в цьому ароматі все ж таки. Ще я тут дуже відчуваю ем, фіалку. Як ми знаємо, фіалка сама по собі не має якогось яскравого аромату, але є віддушка, яка ніби зображує аромат фіалки, і ось тут вона дуже яскраво звучить. І, звісно ж, я тут відчуваю пачулі, це тут вони тонкі і вишукані, вони не виходять на перший план, вони звучать десь на фоні і класно резонують з всіма іншими нотами в цьому ароматі. До речі, сьогодні я дивилася відео Інни Paradise, і вона сказала якраз про цей аромат, що його не треба наносити багато. Я, звісно ж, одразу вирішила це спробувати, і я можу сказати, що Інна має рацію на сто відсотків. Я ніколи ще не відчувала від нього такого шлейфу і такої інтенсивності, як коли я нанесла його два розпилення, одне на шию, одне на руку.
Він звучав просто чарівно, він відіграв всі свої ноти на сто відсотків. Тож я раджу вам прислухатися до поради Іни і теж, якщо ви маєте цей аромат, спробувати нанести його у невеликій кількості. Ви будете приємно здивовані, я вам це обіцяю. І зараз для нього саме той час, коли треба їм користуватися. Що стосовно дівчини, яка його носить, я бачу її в молочного кольору кашеміровому светрі, у якійсь світлій замшевій куртці чи якомусь піджаку, і чомусь у перчатках. У рукавичках мені здається, що от вона повинна в них бути, і, звісно ж, вони теж повинні бути із замши, ось якогось такого кольору, як ця шкіряна смужка на цьому флаконі. Звісно ж, там, де існує стримана, спокійна дівчина, завжди є і яскрава дівчина, яка завжди привертає на себе увагу, яка завжди за якийсь кіпіш, яка завжди зв'язується з якимось не тими хлопцями, яка дуже цікава, яка має свою якусь таємницю і якесь минуле, мабуть, про яке вона хоче забути. На мій погляд, поєднавши це з тим, що дія відбувається восени, можна сказати, що аромат Gucci Rush підходить під цей образ просто неперевершено. Це для мене більш штучні пачулі, і більше я тут ніяких нот не можу визначити, не тому, що їх нема, а тому, що він настільки цікаво завернутий, заміксований, і ми не забуваємо, що це аромат, мені здається, чи кінця дев'яностих, чи початку двотисячних років. Тоді піраміди були гігантські, велетенські. Я не знаю, чи вони відповідали дійсності чи ні, але визначити щось конкретне тут дуже складно. Тож я можу сказати тільки, що цей аромат завжди привертає до себе увагу, він дуже шлейфовий і він супер класно звучить у дощ-, дощову погоду, у вологу погоду, він дуже гарно розкривається. І він, звісно ж, пасує яскравим дівчатам або дівчатам, які хочуть побути яскравими, може тільки цього вечора. Ну і куди ж у Dark Academia без поганого хлопця? Я пам'ятаю, що у таємній історії Донни Тартт був один персонаж. На жаль, в мене дуже велика проблема з іменами персонажів, я ніколи їх не пам'ятаю. Якщо ви читали цю книгу, ви, мабуть, зрозумієте, про кого річ. Він завжди ходив у довгому чорному плащі. Я не пам'ятаю, чи був він шкіряний, чи він був просто довгий чорний, але де поганий хлопець, там, звісно ж, і шкіра, так чи інакше. Тож, звісно, Tom Ford Ombre Leather – це аромат цього хлопця. Це шкіра у її найкращому, на мій погляд, звучанні. Вона не агресивна, але наполеглива, вона дуже м'яка.
Але у той самий час це саме шкіра її ні з чим не сплутаєш. Вона дуже конкретна і іноді вона натякає на те, що вечір може перерости у щось дуже цікаве і небезпечне. І останній персонаж, про який я хотіла б сьогодні поговорити у контексті Dark Academia, це викладач в університеті, який є якимось таким, ну не те що приятелем, але якоюсь довіреною особою учнів, які приймають участь у певних ситуаціях. Для цієї людини я обрала аромат Encre Noire від Lalique. Всередині знаходиться ветивер. Дуже багато ветиверу, просто якась його величезна кількість, це просто ода ветиверу. Десь на фоні тут є, звісно ж, і дерево, про що нам каже і кришечка цього флакону. І я відчуваю тут те, що не заявлено, але мені йде, мені йде корінь ірісу, тобто трошки така морквяна нотка десь на фоні. Цей аромат загадковий, тому що іноді такі друзі студентів можуть бути втягнуті у якісь цікаві, незвичайні і якісь навіть трошки, може, незаконні справи. Ти ніколи не знаєш, яке буде дно <laughs> в цієї особи. Але загалом це людина, яка дарує спокій, впевненість в тому, що їй можна довірити якісь свої секрети, іноді дарма. І е, це, мені здається, чоловік, який, якого можна назвати надійним. Це були всі аромати з моєї підбірки. Я сподіваюся, що вона вам сподобалась. І як я вже обіцяла, зараз я перелічу е, назви книжок, творів, якими я надихалася, коли створювала цю підбірку. І, звісно ж, я позначу їх під цим відео, тож можете перейти, подивитися назву, подивитися автора. І е, якщо вас цікавить цей напрямок, ви можете їх почитати. Я сподіваюся, вам вони сподобаються. Тож, це, е, в першу чергу, звісно ж, таємна історія Донни Тартт. І е, з нею якби у такому, у паралелі іде книга досить нова, авторка М Л Ріо, і книга називається «Якби ми були злодіями». Я не знаю, чи вона переведена зараз на українську мову, але вона дуже схожа на таємну історію, як за атмосферою, так і, в принципі, за сюжетом. Я би її, не знаю, радила чи ні, таємна історія мені сподобалась набагато більше. Але якщо ви поціновувач цього жанру, то я думаю, що вам все ж таки варто з нею познайомитись. Далі йдуть дві книги однієї з моїх найулюбленіших письменниць детективних трилерів сучасності, це Рут Уейр, і її твори звуться «Гра у брехню» і «It Girl». І останній роман – це «Не відпускай мене» Кадзуо Ісігуру або Ішигуру.
Я думаю, що багато хто бачив фільм з Кірою Найтлі у головній ролі. І він теж відноситься, в принципі, до Dark Academia. Він не настільки атмосферний, як ті, які я перелічила до цього, але там теж певні темні справи відбуваються. Дякую всім за увагу. Якщо у вас є якісь улюблені твори з жанру Dark Academia, я буду рада почитати про це у коментарях. Якщо вам здається, що якісь ще аромати класно підійшли б до цього напрямку, я теж чекаю цих пропозицій. Я дуже хочу спробувати їх і порівняти зі своїми враженнями. Дякую вам за те, що подивилися це відео. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!